Так, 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 так. А! Не лякай! Не лякай, гніда, не лякай. Свистит над ебучкой. Свистит? А? Паскуда. На. <gasps> А, сука, крыса ебаная.
Русинатор.
І жмишаться, і так короче, жмишились. Жах, блядь. Зайняли центр і жмишаться там.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу Русінатор, стріми тут. До зустрічі!
О. <laughs> Новый, блядь, скилл просто, блядь. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. Тык-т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 ык, блядь. <laughs> Ось підписуватись. Це добре. А ну. Дай, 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 дай. А! Ти що, сука? Не лякай! Не лякай, гніда! Не лякай, блядь, не лякай. Шо, блядь? Свистит над ебучкой? Свистит? А? Паскуда.
Ну! А! Ну покажи! Не! <gasps> Ви це бачили? Не! В їбучку попав і не здох, жмих! Це, блядь, якісь ігрові баги, блядь. Я не знаю. Я обійду з цієї сторони. А, сука! Криса йобана! Мені треба було це очікувати. Треба було. Бабаха, як завжди, блядь. Ctrl-C, Ctrl-V, в тебе нічого не міняється, я поняв. Привіт, дякую. Дякую, що заходиш, що залишаєш коментари. У мене повтору немає, блядь. Щоб подивитися, що там відбулось чітко. Але це ж ми. Ну, блядь, я подивлюсь, конечно. Позиція взагалі настільки непередбачувана, ну, блядь. Як я цьому жмиху дав. Ого, бачили? Ви бачили це? Жмих тільки що, блядь, був і пропав. Как в хронике Риддика такой. Там тот, блядь, главный босс, короче, умел смещаться. Типа свою тень выдвигал вперед, а потом за тенью своей пиздячил. И Ридик ему, блядь, прочитал, вы такой между глаз ему, блядь, кинжалик свой потом, блядь, встромил. Ну, блядь, ну що це за, ну що, ну як це, блядь, грати? Він не заїбашив того, в итоге стрельнув по тому. Чого, питається? Він іде і стріляє. Це, блядь, Чак Норріс, Вокер Техаський гніда. На. Take this shit, motherfucker. І тут в кемпах збоку, де є позиція на другому поверсі, гарний огляд. Нікого там немає.
<laughs> Ай, блядь. Нет, чтоб в зону зайти, блядь. Не, ну тут, конечно, с такой херни можно и поржать.
Русинатор.